Опа! Друзі, всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Як казав священник церкві, кому свято, кому робота. Сьогодні Миколая, тому я всіх вітаю з цим святом. Зустріли нашого друга давнього, напевно, пройшов рік, як ми його знімали, попадався він на відео. Трактор John Deere, але з інакшим плугом. Назва цього плугу я не знаю, там нема надписі. Але нічого, от така грудка, така оранка. Земля липка, ну, глибина двадцять, напевно, ще сантиметрів. Така добряча. Але після кожної оранки, я думаю, без якогось культиватора, без якогось, як кажуть поляки, нажендя не обійдеться. Бачу, тут була соя посіяна, і по сої ось така оранка. Груда є, нікуди без неї. Але бачу, вона трошки розвалюється. Ну, десь. Я думаю, тут є різні культури. Хто давно вже займається землеробством, той розуміє, під яку культуру, на яку глибину треба виорувати. Тож, я не думаю, що хтось буде садити тут хрін, якому треба, напевно, було би орати десь на метр глибини. І, напевно, що хрін має найсамий довший корінь. Точно не знаю, але більше десяти метрів десь читав в ютубі.
Якось так, я думаю, може комусь пощастило того року на Миколая отримати от такого гарного помічника. Я думаю, цей трактор не є такий нафарширований. Тим він є, я думаю, кращий. Без тих всіх комп'ютерів, без того всього. Ну, на мою думку, так, не знаю. Морозу практично нема, то що холодний вітер і дозволяє обробляти землю. Раніше, самі пам'ятаєте, які були зими, морози, техніка стояла, працівники віддихали, а тепер, як в тому кар'єрі Белази, цілодобово працюють. А тут, можна сказати, так само і працюють орендатори, користуються моментом. Але на такій техніці, я думаю, приємно працювати. Вибачаю за вітер. Топа, по традиції помахаю підписникам хвостиком. Ну, що сказати? Імпортна техніка є імпортна. Ну, не у нас тільки десь бачу по відео, купили ха те зе і зразу щось там відламалося. Я кажу, обкатки не вийшов. Це не антиреклама. Дійсно є бажання, щоб і наші виробляли гарну техніку. Брали, наприклад, приклад з китайців, які штампують як гарячі пиріжки. Туди не поглянеш. Ну, беруть, напевно, своєю красою китайози, бо якість там бажає бути кращою. Ну, але все одно, якщо нема вибору з української техніки, то купляють іноземну. Якось так, друзі. Ще раз покажу вам, як тут зорано. Топа, коли нам Миколай принесе такого тракторця? Я думаю, неможливо, якщо для техніки повинна бути земля, а як ні, то не можна їхати десь по найму. Таким тракторцям можна щось заробити. Ну, маленькими теж. Маю в виду ю ем зет, ем те зе, якісь невеличкі городи людям можна обробляти.
Самі розумієте, що трактор без плугів, без навісного прицепного, то просто експонат. І все то діло воно не дешево коштує. Ну і в теперішній час дуже важко то все придбати, враховуючи, яку ситуацію в нас зараз склалася в Україні. Але все одно продовжують люди. Є хто постачає техніку за кордону, з Америки, з Сполучених Штатів багато відео на каналі в Ютубі є. Ну і є техніка, яка продається в Україні вже. Хто має гроші, той купляє, продовжує працювати на землі. А на такій, думаю, техніці то вдвічі приємніше працювати. Правда, і запчастини набагато ж дорожчі. Яка би техніка не була, вона ломиться, її треба ремонтувати. Чи вона імпортна. Опа! Чи не імпортна. Ось такий залишає по собі слід.
Ну, брила є, але я думаю, вона після морозів розсипеться. Щось, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую за ваші вподобайки. Ну і до нових зустрічей. Всім добра та миру.